Якщо з'їдаєте десять шоколадних дідів за три хвилини, я вам даю тисячу гривень. Ви готові?
Да, за три хвилини, да?
Ну добре. Так, у вас буде три хвилини.
Давай я ще.
Час пішов. Ого. Як? Що то да? Відкривай другу. Третю, третю, давай, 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 давай. Та там багато не відкривай. Почекай, Яків ще одну не переживав. А, вже друга пішла. Молодець, молодець. Іде. Хопа, хопа, хоп, хоп. Пішов. Пішла, пішла, родна. Хоп, хоп. Ого, оце красавчик, відкривай другу, давай. Це, цю він з'їдає вже шість штук позаду. А часу вже... Е, пішов, пішов, пішов. Так, дві хвилини позаду. Давай прискорюйся, відкривай. Опа, опа, опа. Давай, хочеш, хочеш. Так, а подруга не теряється, зразу дві відкрила. Шух зразу до Якова. Полетіли. сорок секунд залишається, барабанна дробь. Давай, давай, давай. Ну, дід би за...
Ну.
Опа, час пройшов, ти намагався. Скільки з'їв? Опа, п'ять.
Блядь, знаєш, це виглядає на...
Я тобі дам п'ятсот гривень за те, що ти з'їв п'ять шоколадних дідів.
Ніхуя собі.
Ого. Щоб не казав, що дід жмот.